Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за коментарі, за підписки. Дякую, що ви заходите до мене в гості і пишете мені чудові коментарі. Але наперед вибачення прошу вас, тому що буду гундосити, я захворіла. І з рахуванням того, що вже на сьогодні всі бока собі відлежала, вирішила зняти для вас відео. І мені на думку спало все ж таки зняти відео на тему горошок в фарфорі. Я маю таку думку, що гороху в фарфорі багато не буває. Але коли я почала розставляти на столі фарфорові предмети, я задалася думкою, хто ж вперше започаткував оцей малюнок в фарфорі, хто із підприємств, я буду говорити про підприємства українських наших заводів, хто ж вперше започаткував, в яких роках, скажу чесно, я точної відповіді на це питання не маю, шановна спільнота. Якщо у вас є якісь свої думки, буду рада від вас їх почути. Однак, єдине, що я можу сказати, що початок 50-х років якраз і привів до розквіту оцього малюнку в горошок або в крапинку у нас в фарфоровому виробництві. Я достеменно знаю про те, що батьком в Європі принту в одязі являється Крістіан Діор, і його, пам'ятаю, дуже красиві вироби на моделях в горошок різних кольорів. Дуже гарні, елегантні. Я сама полюбляю такий одяг, люблю і хустки, люблю і комбінезони, і блузи, і плаття в горошок. І я вважаю, що практично він може личити всім жінкам. Але давайте не про одяг, а про фарфор. Сьогодні буде мова йти про два сервіси, верніше про залишки двох сервізів, які є в моїй колекції двох українських виробників. Насамперед, ось зверніть увагу. Це сервіз 50-х років Полонського фарфорового заводу. До речі, я бачила і червоний горошок, і зелений, і в кобальті, і голубий, і навіть жовтий. На сьогодні мова буде вестися ось про такий фарфор.
Білий горошок на зеленому тлі. Так. Ви бачите, що виконаний цей сервіз був на формі Івана Євменовича Джими П-56. Це таке напівкриття зелене. І виконаний він трафаретом з позолотою. Що мені не подобається? Не подобається така сірувата фарфорова маса, однак фарфор тоненький. Бачите, він непогано світиться. І ось таке клеймо. Полонне, перший сорт, 17 група складності. Видно, що сервізом користувались, його любили, тому що є потертості на самому критті. У мене є 5 чайних пар з блюдцями, однак я дістала тільки ось ті, що у мене на столі знаходяться. Блюдце виконане точно таким способом, як і чашечка. Ось таке ж саме клеймо. До цього сервізу у мене є ще ось такі предмети. Вершківник. Він досить непоганому збереженню, їм не так користувались, як чашками. А також є ще ось такий предмет, як сухарниця. Також з таким же клеймом. І ось в такому оздобленні. Звичайно, я була б рада відшукати в колекцію два основних предмета – це чайник та цукорницю, однак не знаю. Це як повезе. Слідуючий сервіз я хочу вам показати ось таку красунчика. Ви здогадалися по формі, що це Довбиш. Форма Д1 Олександра Яроша. Я дуже полюбляю цю форму, тому що Олександр Ярош, я вважаю, душу вклав, коли розробляв форму Д1. Зверніть увагу, тут красиво все. Подивіться, яка красива ручечка, елегантна така.
Дуже зручна кришечка. Бачите, її тримати, вона в тебе ніколи не може випасти з рук. Дуже добре тримається. Ось. І оця чудова спідничка у вигляді квіточки. Дивіться, красуня. Ви вже зразу впевнили, що це тут погано видно буде сортність. Зараз я на іншому виробі вам покажу. Бачите, у мене є така цукорниця із цього сервізу. Виготовлена вона була в кінці 50-х років. Якщо попередній, це середина 50-х років сервіз Полонного, то це кінець 50-х років Довбиша. Також іде ось така красива сухарниця. Зверніть увагу, тут також напівкриття такого неїдючого, а червоного приємного кольору і дрібненькі-дрібненькі цяточки з позолотою. Так, тепер ми подивимося на клеймо, тут його краще видно. Ми бачимо, що це Довбиш, другий сорт і 17-та група складності. І це кінець 50-х років. Саме 50-х років, а не початку 60-х років. Так, зараз я поставлю ці чашечки трішки в сторону. Також у мене йде до нього ось такий красивий чайничок. До речі, цей сервіз набагато кращому колекційному збереженні, чим попередній. Бачите, є дирочка на кришечці для випускання пару. Подивіться, який красунчик. Я дуже полюбляю вироби, виконані на цій формі Д1. З таким же самим клеймом. І у мене є всього-навсього блюдце. Чашечки, на жаль, у мене немає. Я тільки один раз бачила в продажі, однак я не встигла придбати чашечку до цього сервізу. Однак я буду сподіватися, що все ж мені повезе.
Ось такий горошок сьогодні був в моєму огляді. І скажу відверто, в кінці 70-х, початку 80-х роках і до 90-х років горохи були дуже-дуже популярні, і багато хто виконував на своїх фарфорових підприємствах от вироби в горох з повним криттям. Якщо подивіться, як гарно виглядають, елегантно. Саме напівкриття, горошок на напівкритті. Дуже гарно виглядають. Вони такі не в'їдливі, не надоїдливі. А от там, де повністю виконано, наприклад, на яскраво оранжевому або дуже-дуже червоному критті ці горохи, вони, ну, не знаю, мені не дуже подобається і набридають. Я стараюсь не купувати вироби от з таким горошком, так скажімо. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, прокоментуйте, мені буде приємно і хочу від вас почути, чи подобається вам вироби в горошок. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.